І грище. ручку. грузьку. Слодкий сон подібний на слонову кістку. Мені а, мені а, подібно та... до білого. А, Старш, це, це як Я, я... я спілкувався ви, недавно ви, з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, ви, на жаль. Так, що у розправи? Ти за війну переживеш? Ти не переживеш? Не зв'язку на, зв на інтернету ми звідси нікуди не підемо. Ну можемо тут бути вічно. Ні. Це не збирається двері вибивати. Клянусь, типа завжди любити поважати. В гардеробі. В коридорі. Вані. вчасно. А якщо тебе п'ять? Тим більше ти йти далі? Мене зараз дуже гарно сприятливі, хороші дні, Зроби мене корисно. Тобі ж не важко? Все. Будь ласка, я тебе прошу. Вот. Я тебе прошу. Зроби мене корисно.